Михайло Грушевський був набагато більше, ніж просто історик. Він став тим, хто відновив українську ідентичність у час, коли слово «Україна» намагалися витерти з пам'яті народу. Ще у 19 столітті він почав роботу над грандіозною історією України Руси. Ця праця довела всьому світу: ми маємо свою окрему величну історію. У 1917 році, після падіння царизму, саме Грушевський очолив Центральну Раду. УНР проголосила свою автономію, а згодом і незалежність. Для мільйонів українців того часу він став символом надії на власну державу. Але боротьба була жорстокою. Після поразки УНР і встановлення радянської влади Грушевський опинився під постійним наглядом. У 1934 році він загадково помер у Кисловодську. До сьогодні залишається версія, що його смерть була не випадковою. Проте саме завдяки таким людям, як Грушевський, Україна вистояла і сьогодні бореться за свою свободу.